Радий вітати вас, друзі, в ефірі Першого міського найсмачніше шоу. 19:30 на годиннику, а це значить, що ми знаходимось на кухні лаунж-бару Bedside. І з вами наступні півгодини будуть, як завжди, ваші улюблені шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельнік.
А, друзі, сьогодні на нашій кухні буде зустріч старих знайомих, старих друзів. А на нашу кухню завітав друг нашого шеф-кухаря Богдана Михайло Васьків. Друзі, зустрічаємо.
Сюда.
Міша, привіт.
Я вас вітаю.
Ось, і тут треба таку музичку, таку, знаєш, сумну підставити.
Доброго дня.
І ви ще раз обніміться. І ви ще раз, ще раз обніміться, хлопці.
Ду-ду-ду-ду-ду. Обнімаюсь.
Богдан і Михайло не бачили 17 років.
В двох словах.
<laughs> Так, давай відразу ми швиденько. Михайло, що сьогодні готуємо?
Ми сьогодні будемо готувати тайський борщ.
Все, чудово, друзі, ми починаємо. Це найсмачніше шоу, і ми готуємо тайський борщ. Поїхали. І так, хлопці, ну що, тайський борщ, давайте більш доступніше для наших телеглядачів. Що конкретно ми готуємо сьогодні?
Тайський борщ – це том-ям. Готувати ми його будемо сьогодні з креветок, кальмарів та мідій. Для цього нам потрібно зачистити морепродукти, підготувати та обсмажити. Зараз почнемо обсмажувати грибочки, потім за цим ми поріжемо помідори, закинемо, обсмажимо з грибочками і потім вже додаємо морепродукти.
Міша?
Богдан полюбляє цей суп.
І тому ми будемо що робити?
Готувати том-ям.
Логічно.
Отак.
<laughs> Так, давай, з чого починається взагалі приготування том-яму?
Приготування починається з бульйону.
З бульйону вже підготовлений.
Ми підготували його, відварили бульйончик.
Зараз будемо.
Зараз будемо обсмажувати гриби, потім томати і додавати туди вже морепродукти.
Поки це все буде відбуватись, Саня, у тебе буде супер завдання.
Давай, що, в мене місія сьогодні яке?
Чистити креветки. Ти вже вмієш, ми це проходили в минулому випуску.
Так, креветки я, до речі, вже майстер. Я майстер креветок, до речі.
Да?
Так.
О, зараз я покажу, як іще можна їх чистити.
Так. У нас лайфхаки відбуваються майже кожен випуск.
І так, кожного випуску, так. Але це, здається, перший від гостя, знаєш.
А ну, розкажи по твоїй рецептурі, ти шампіньйони нарізаєш як мілко або на 4 частини?
Покрупніше, так, щоб вони не загубилися в цьому супі.
Щоб відчувались, так?
Так. Беремо креветку.
Так,
Шпажку.
шпажку. Саня, ти пам'ятаєш, як чистити?
Пашко, для початку ми з креветки до її кишочку.
Дістаємо так. Все зайве, скажімо так.
Кишку. Все зайве достаємо.
Все зайве, так.
Для цього треба підковернути, заціпити і просто витягнути.
Як це ти робиш?
Біля хвоста є ось друга фаланга.
Друга ось ця, так?
Так, біля неї проковирюєш та достаєш. Так, отак.
Тут, напевно, немає.
Так, не у всіх є ця саме.
Так, я пам'ятаю, у мене, до речі, минулого разу там 3 з 5.
Були чищені, так?
Так. Так, є. Тепер що? Оце все ми знімаємо, так?
А для початку ми просто достаємо цю кишочку з креветки.
О, тут є.
Розкажи, як часто у тебе замовляють цей суп у закладі?
Так, чи користується він популярністю?
Зараз так, він почав дуже добре йти.
Набирати популярність?
Так, набирати. Зараз всі йшли більше місо супи, зараз ввів цей том-ям, і зараз багато хто його пробує і каже, що дуже смачно.
Ну, один із них, я так розумію, це Богдан.
Ну, Богдан, да, один із тих, хто він любить так, щоб поостріше, так, щоб щось горіло.
Ага. Саме тому я скоро буду покупати вогнегасник.
Чудово. І так, Михайло, давай розповідай, як взагалі познайомились з Богданом? Тому що ми сказали, що ви старі друзі.
Познайомились. Так, я колись приїхав до міста Кривий Ріг, сам з Одеси.
Звідки ти приїхав?
Приїхав до міста Кривий Ріг, попав на кухню, а там працював Богдан. І ми швидко знайшли коннект,
Коннект.
Спільну мову.
і ми почали працювати. І нам подобалось разом працювати, ми класно встигали. Команда просто мічти.
Багато років пройшло, ну як багато, років, мабуть, 4-5, так? І зараз знову ми починаємо, провели гастровечір разом зараз сьогодні ми також готуємо.
Так, до речі, друзі, ми провели вже третій гастровечір. Ну ні, на цей момент ми вже провели четвертий, але коли був третій, з нами разом готував Михайло.
Так, я готував. Ми готували суші, дуже смачні та гарні.
Так, добре, у нас вже, дивись, пішов процес, що ми закидаємо, як у тебе це відбувається?
Як тільки нагрілася пательня, ми туди закидуємо шампіньйони.
Є таке.
Так, скільки нам потрібно креветок? Чи нам оце вже достатньо?
Та як побільше, ну.
Як побільше, так?
Як побільше, ну, креветочок.
Суп потім перейде плавно в салат з креветками.
Салатик з креветочками.
Зараз трошки.
Так, а як давно ти вже у цій справі?
Я навчався на кухаря, і мені це дуже подобалось. Спочатку я займався м'ясним ділом.
Міша універсал, він не тільки по сушам.
Це працював на мангалі, а потім плавно перейшов до суш. І суші мене затягнули, і я зрозумів, що це моє, і далі рухаюся в цьому напрямку.
Угу. Чудово. Як ти часто готуєш том ям?
Ну, раніше дуже часто я готував, а зараз вже готують мої кухарі.
Угу. Але, як я зрозумів з нашої розмови, він користується попитом.
Так. Він дуже легкий в приготуванні, це для цього потрібно, ну, небагато. Це декілька якихось видів морепродуктів, кокосове молоко, паста том-ям, перець чилі, грибочки, томати.
Додаємо томати черіки.
Так, додаємо томати.
Зараз пару хвилин обжарюємо та будемо додавати морепродукти.
Ну, морепродукти вже майже наші готові.
Де там Саша мідії чистить сьогодні у нас? Ти професійний цей.
Я сьогодні професійний по морепродуктам.
Я тебе поможу.
І знаєш, що мені подобається наша програма не тільки тим, що ми можемо смачно поїсти, знаєш, а й тим, що вона дуже пізнавальна.
Звичайно.
Хто знав, що в мідіях треба щось, да, відривати щось.
Треба щось відривати.
А що ж там потрібно відривати? Хтось знає?
А це ми розкажемо у наступній програмі. <laughs> Так, томати по черзі смажаться. Далі, коли додаємо морепродукти?
Як тільки томати вже пустять свій сок, додаємо морепродукти.
Угу.
Креветку надрізаємо по спині, щоб вона краще просмажилась і віддала весь свій смак.
І так, додаємо креветку.
Ну так, все, томати обсмажились, шампіньйони теж обсмажились, додаємо креветку. Креветки додаємо першими, бо вони трохи довше готуються, ніж мідії та кальмари.
Угу. Скільки взагалі по часу займає приготування том-ям?
Якщо все підготовлено, він готується не більше 5 хвилин. Бо морепродукти не повинні довго смажитися або варитися, бо вони стають жорсткими і не смачними.
Прекрасно. Угу. Тобто.
Тобто там креветка готується 1,5-2 хвилини, кальмар до 3 хвилин. Ну, це якщо він великий. Якщо у нас вже кільцями нарізаний, то це буквально пів хвилини. І мідія то теж готується десь хвилинку. Ну, вона вже йде обварена.
А так, друзі, поки ми будемо все ретельно обсмажувати, в цей час ми пропонуємо вам в традиціях нашого шоу подивитись історію створення супу том-ям, або, як називає його наш гість, тайський борщ. Том Ям – найвідоміший суп Таїланду. Том Ям – це гострокислий суп, національна страва Таїланду та Лаоса. Також дуже популярний і у сусідніх країнах, таких як Малайзія, Індонезія та Сінгапур. У ресторанах по всьому світу назвою том ям позначають різні гострі тайські супи, рецептура яких може сильно відрізнятися від оригіналу. Через це часто виникає плутанина. Назва супу складається із двох тайських слів – том і ям. Том дослівно перекладається як варити або кип'ятити. Ям означає тайський гострий салат. Таким чином, у Таїланді та Лаосі том-ям означає загальну назву гарячих кисло-гострих супів. Залежно від м'ясного інгредієнту, до назви том-яму в кінці додають ще й назву цього наповнювача. Походження супу том-ям достеменно невідоме. Історик Сучіт Вонгтех стверджує, Стверджував, що ідею додавати в суп вершки або кокосове молоко принесли індійські торговці. У той самий час інші історики стверджують, що у такий спосіб почали готувати китайські емігранти. Том Ям набув широкої поширеності завдяки появі технологій вирощування креветок як результат їх доступності. На даний момент Том Ям користується популярністю у всьому світі і входить до топ-20 найкращих супів світу. І так, друзі, ми повернулися. Сподіваюся, історія вам дуже сподобалась. І ми продовжуємо.
Обсмажили вже морепродукти, додаємо пасту том-ям.
А що складається паста том-ям?
Паста том-ям складається з чилі перцю, імбіря і листів лемонграсу з додаванням лайму та томатів. Далі додали пасту, розбавляємо пасту трошки бульйоном. Помішуємо наш суп, щоб паста розійшлася і віддала всі свої смаки морепродуктам.
Щось ти сьогодні дуже мовчазний.
Ні, ну сьогодні Міша показує свій.
Сьогодні є шеф, так?
Так, сьогодні він презентує свій томатний суп. Тому я наблюдаю, як це він робить. Ну,
Тому тут коментарі зайві.
так, ми зараз разом зробимо видачу з ним.
Чи готував ти колись, Богдан, том-ям?
Звичайно. Так, я готую кожен день його. У нас в меню також є томатний суп, але з іншими інгредієнтами. У Міші це як суші-бар, у нього є оригінальна рецептура, яку він зараз показує. Ми зараз вже закінчуємо процес весь. Будемо робити видачу. А, що осталось нам додати?
Зараз треба довести наш том-ям до вкусу. Це додати кокосове молоко. Кокосове молоко додається до том-яму, щоб згладити остроту пасти.
Так. Так, чудово.
І додаємо трохи сіль
Та хондаш. Ну це вже все за смаком, так? Чи як це взагалі?
та додаємо хондаші.
Що таке хандаша?
Хондаші – це рибний бульйон, сухий рибний бульйон.
Сухий.
Він додає більш пікантний смак та насичений рибний
Угу. Ну, звучить все так, знаєш, якось такими гарними словами. Я сподіваюся, що це й дуже смачно.
по-багатому. Да, додаємо його сюди, трусимо. Як тільки наш суп закипає, додаємо кокосове молоко.
Угу.
А зараз поки чекаємо. Богдан починає підготувати
Тарілочку.
Все до видачі, так?
все до видачі. Так.
Так.
Видача цього супу максимально проста.
Ми зараз доводимо до кипіння, засипаємо в тарілку, вигружаємо зелень, перець чилі, та на все готово.
А лайм.
І куштуємо. Друзі, ми готуємось до видачі, а на вашому екрані зараз з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування такого ж том-яму, який ми сьогодні готуємо на кухні лаунж-бару Бедсайд. Для приготування супу том-ям вам знадобляться наступні інгредієнти. Олія 15 грамів, печериці 30 грамів, томати 40 грамів, морепродукти 100 грамів, бульйон 250 грамів, Паста Том Ям 30 грамів, кокосове молоко 20 грамів, хандаші 2 грами, коріандр та лайм за смаком. Смачного! І так, друзі, ми повернулися і вже остаточно готові до видачі, я так розумію, так, хлопці? І так, ну що, Богдане, давай. Видачу сьогодні робиш ти. Ти сьогодні взагалі відпочивав всю, всю програму.
Так. Видача, просто висипаємо все в тарілку, засипаємо.
Ну, виглядає, знаєш так, дорого-багато на тарілці.
Ну, то як ти хотів, це ж морепродукти. Раз, два. Робимо отак от. Додаємо чилі та лаймчик.
І лайм.
Так, друзі, ми зробили видачу. Все максимально просто, максимально швидко і максимально смачно.
Зараз ми це перевіримо, бо ми переходимо до найулюбленішої частини нашого шоу.
Будемо куштувати.
Вперше, до речі, я вперше буду в житті куштувати цей тайський борщ, як сказав Михайло.
Будь ласка, тоді ми будемо дивитися.
Давай, спробуй.
Давай. Тобто, перевіряємо все на мені, так, хлопці?
Так.
0,3 зараз вже набираю. Та насправді він навіть холодний, якщо буде, буде смачний.
Знаєш, ну дуже смачно, дійсно. Але, знаєш, ну все-таки не зрівняється з нашим українським борщем. Але от для тих, хто полюбляє морепродукти, хто от всі ці інгредієнти, то я думаю, для них це буде якраз те. І хто полюбляє гостреньке, я вже починаю відчувати цей смак.
Азіатська кухня, вона так, пікантна.
Друзі, я сподіваюся, що цей випуск вам дуже сподобався і ви готували разом з нами. Ми будемо з вами прощатися до наступної середи, 19:30, перший міський телеканал, кухня лаунж-бару Бедсайд і, звичайно, шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельнік.
Па-па! Радий вітати вас, любі друзі! Радий вітати вас, твою мать, Ірина. Радий вітати вас, друзі, в ефірі Першого міського найсмачніше шоу. 19:30 на годину. Встань! Я все ж так говорив. Радий вітати вас.
Фул записан. Все, работаем нормально теперь.
Все, поїхали. Я так розумію, сьогодні шеф-кухар на цій кухні Міша.
Ні, ну це його страва, коронка, він уже просто мене.
Даємо морепродукти. Це Богдана найулюбленіший. Богдана, це Богдана шеф-кухаря <laughs> найулюбленіший.
Богдана! Все, соберись, видихни.
Це улюблений. Це улюблений. <laughs> Що таке? Це Богдана улюблений.
Подожди, Богдан собереться. Хто ще банку опустив?
Це Богдана улюблений. Підготовка що, грибочків. Для початку ми включаємо нашу плиту.
Та ну так уже, ми ж не для тупих показуємо.
Похоже, да?
Що там этот?
Розкриваєш.
Мидятинку.
Вот это, да, все.
Да нет, тогда не трогай, это хорошее.
Тут нет, да?
Саня, ти гінеколог по-любому прирожденный.
Не, вот это волосня только, вот это.
Вырежи.
Ляв.